Вітаю! На сторінці Меблі Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева Лонг від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю три метри вісім сантиметрів і у глибину по кутовій частині диван займає один метр та шістдесят сантиметрів. До комплекту цього дивану входить дві маленькі подушки та чотири великі. На великих подушках гарна декоративна строчка з втяжками, які додають дивану вишуканості. Цей диван виконано в тканині Саванна від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. В дивані широкий та функціональний підлокітник. Декоративні елементи на підлокітниках виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. Один підлокітник прикрашений хромованою декоративною трубкою, і в ньому є бар. Понизу дивану йде декоративна планка з матеріалу ем де еф. І задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В іншому підлокітнику є велика ніша для дрібничок. Підлокітники трішки закругленої форми, без гострих кутів. В кутовій частині є велика та містка ніша для білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри шістдесят чотири сантиметри. Наповнення дивану, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!